Рюкзак шкільний YES напівкаркасний у розмірі S, розрахований на зріст метр п'ятнадцять метр тридцять. Об'єм рюкзака тринадцять літрів. Рюкзак має два відділення та приховану передню кишеньку. Стильні плюшеві декорації та брелок підвіска. Переднє відділення служить як органайзер, ключниця, міцна брендована підкладка. Основне відділення має внутрішні роздільники, роздільник з флісом для планшету. Бічні кишеньки для пляшки для води або термосу, також передні, бічні та задні світловідбивні елементи. Ущільнена ручка, ручка-петля, нагрудний ремінь із регулюванням по висоті. Також спинка ортопедична з м'якими дихаючими подушками. Дно рюкзака прогумоване, також до рюкзака є дощовик. Унікальність цього рюкзака – система три ес, яка знижує навантаження на спинку дитини відсотків на двадцять п'ять.